А далі усе найактуальніше щодо процесу мобілізації в Україні, цифровізації військово-лікарських комісій, їхньої роботи та нових правил перетину кордону військовозобов'язаними говоримо у студії «Головного за день» із Тарасом Гренем, керівником апарату Львівської ОВА. Добрий вечір і слава Україні!
Вітання, героям слава!
З актуального: Володимир Зеленський сімнадцятого березня підписав закон про право президента скеровувати підрозділи Збройних сил України в інші держави в період дії воєнного стану. Чи вплине це рішення бодай яким, якимось чином на процес мобілізації в Україні?
Станом на сьогодні жодним чином це не вплине. І насправді воно безпосередньо до наших таких дуже нагальних питань і дуже нагальних проблем, ті, які зараз є актуальними на сьогоднішній день, відношення має опосередковане. Ми можемо говорити про умовно ту чи іншу легітимізацію тих чи інших процесів, але воно жодним чином не стосується безпосередньо питання, вибачте, виживання прямого держави, те, що у нас зараз існує. Тому насправді е- дихаємо рівно, працюємо, чистимо зброю, тримаємо порох сухий. Тут абсолютно іншого варіанту немає.
Ми розуміємо, як будь-які новини, новації пов'язані з процесом мобілізації, з певними законами, що стосуються роботи Збройних сил, вони викликають різні емоції в населення, тому мусимо роз'яснювати.
Дивіться, все дуже просто. Нічого не змінилося.
Нічого не змінилося. Те, що стосується Львівщини безпосередньо, до тридцять першого березня, нагадаю, уряд продовжить той, продовжив той термін, коли підприємства можуть підтвердити свою критичність, що, власне, є підставою для бронювання їхніх працівників. Залишається, по суті, ще два тижні. Так? Як триває цей процес на Львівщині і те, що в компетенції ЛОВА, скільки підприємств цей статус втратили і які найчастіші цьому причини?
Ну, давайте так. Ми завжди говоримо, я постійно акцентую е, на тому, що потрібно чітко розділяти питання бронювання, що не є в повноваженнях ЛОВА і не може бути, це питання виключно Міністерства економіки.
Це потрібно розділяти, так. Тому я заакцентувала на критичності.
І так, і питання саме критичності, що може бути для підставою для безпосередньо процедури бронювання. І коли ми цю річ умовно розділяємо і чітко розуміємо, то статистичні дані у нас говорять дуже прості е, насправді речі. На сьогоднішній день близько вісімсот, майже дев'ятсот підприємств у нас визнано критичними. Е, підтверд... Частина з них і підтвердила статус критичності, частина з них е, отримала новий статус критичності в залежності від ситуації, від того, коли подавали безпосередній пакет документів. Стосовно кількості працівників, очевидно, ми такими даними не володіємо, оскільки це поза межами наших повноважень. В частині анулювання статусу критичності, умовно, ми можемо сказати, близько дев'яноста підприємств втратили критичність. При тому всьому, що е, причини є різні. Части...
Кожне десяте, фактично.
Умовно Ми ж беремо за весь період часу, так?
Умовно. Угу. Угу.
І за весь безпосередній вал, той, який у нас існує. Знову ж таки, причини можуть бути різні. Хтось отримав статус критичності по інших критеріях і підтвердив іншими центральними органами виконавчої влади, для прикладу, умовно міністерством. Так? В когось ситуація змінилася, так? В когось хтось реально не дотримувався критеріїв і в порядку аудиту, як встановлений е, порядок сімдесят шостої постанови, такий статус у наших підприємств було безпосередньо е, скасовано. Акцентувати основні причини – це насправді недотримання критеріїв. Пам'ятаєте, я постійно акцентував на тому, що наші критерії є критично чіткі і критично прозорі. Вони підтверджуються елементарною фінансовою чи податковою звітністю, відповідно.
Тобто це зарплата, зокрема.
Для прикладу, це заробітна плата. Простий випадок, підприємство на момент визнання статусу, статусу критичності безпосередньо мало необхідний мінімум, так, місяць-два після визнання статусу критичності воно вже його зняло.
Угу.
Очевидно, це є підстава для анулювання. Звичайно, якщо це йде анулювання, то ми пам'ятаємо, що сімдесят шоста постанова передбачає е, заборону протягом наступних півроку подавати на визнання статусу критичності. Тому на загал це є таке питання. Додатково це стосується питання, для прикладу, кількості працівників. Тут теж максимально прозора ситуація, тут є питання елементарної звітності, пенсійні, пенсійний орган, то що податкова звітність, все стає на свої місця, відповідно, все видно і все прозоро. Тому, ну, десь поверхнево, от саме таким чином.
А чи можуть цей термін знову продовжити, як ми з практики спостерігали, що стосовно і процесу визнання критичними, і бронювання, і проходження В Л К обмежено придатними?
Е, насправді, звичайно, що можуть, але це очевидно, що е, повноваження е, умовно центральних органів виконавчої влади, чи, зокрема, Кабінету міністрів, частини в порядку внесення змін.
Чи, чи є для цього якісь раціональні підстави? Угу.
Наскільки є причиною і чи є обґрунтовані причини, як на мене, їх немає. Е, якщо ми брали загальну статистику по Україні, з загальнодоступних джерел, очевидно, так, е, дуже невелика частина е, заброньована саме обласними військовими адміністраціями, зокрема по Львівщині.
Угу.
Основна маса – це заброньована центральними органами виконавчої влади в порядку відповідного так званого галузевого принципу. Тому е, насправді я не передбачаю таку можливість і я не передбачаю те, що такий термін буде продовжений. Але, очевидно, може бути всяке, відповідно, це питання ближче до Кабінету міністрів України.
В межах вашої компетенції, те, що стосується повноважень адміністрації, нагадайте, будь ласка, критерії, окрім тих, які ви вже озвучили, з ключових.
Насправді, я би хотів е, закцентувати, ну, таку своєрідну ялинку. Так, чому я говорю про ялинку?
Угу.
Тому що спершу для того, щоб подати на визнання статусу критичності, потрібно мати спершу основних два критерії. Це є загальнодержавні критерії, це є е, умовно е, загальнообов'язкові критерії. Без них будь-яка розмова Подалі стосовно критичності втрачає сенс повний.
Втрачає сенс.
Перше, це є мінімум двадцять тисяч гривень зарплати за відповідний звітний період. І, відповідно, другий критерій – це відсутність заборгованості перед бюджетом по сплаті відповідних податків і зборів. Це є найголовніші умови. Є окремі види діяльності, коли для отримання статусу критичності достатньо тільки двох критеріїв. Для прикладу, перший – це є заробітна плата, і другий – це є, для прикладу, ну, безпосередньо відсутність заборгованості. Якщо ви не є в тому переліку, в тому переліку, для прикладу, є вантажні перевезення міжнародні. Якщо маєте транспортну ліцензію, відповідні договори, то ви йдете по тільки двох критеріїв і жодних клопотів немає. Так? Але коли ми говоримо про безпосередню наявність третього критерію, ось тут вступає ця ялинка, про яку я говорив, в силу. Третій критерій – це є так званий регіональний. Це означає, що для того, щоб його отримати, потрібно мати два критерії з наших регіональних, які визначені розпорядженням начальника Львівської обласної військової адміністрації. Їх є порядка восьми, але найбільш такі вживані і найбільш поширені – це є перший, не менше тридцяти працівників, звичайно, офіційно працевлаштованих, без сумісництва.
Ми розуміємо, що йдеться тільки про офіційні.
Так, але для прикладу, часами є питання, ну, в мене ж служить, але він же ж мій працівник. Але зразу зустрічне питання, якщо хлопчина служить, так, то відповідно ви за нього не сплачуєте ні податку, ні заробітної плати, нічого. Тому вже він не проходить під категорію цю. Хіба ви будете сплачувати, і тоді він дійсно буде включатися. Так от, цей критерій – це є тридцять плюс, так званий. І другий критерій, який найбільше вживається, це є двадцять плюс, але десять відсотків, не менше десяти відсотків, це мають бути учасники бойових дій, інваліди війни тощо.
Ветерани.
Ветерани, як наслідок, цей критерій, він так само в порядку якоїсь економічної інженерії підняв статус ветерана, і я за це дуже вдячний бізнесу, що вони саме ветеранів почали приймати на роботу. Це є другий такий критерій. Третій такий поширений критерій – це є, для прикладу, сплата відповідних податків в місцевий бюджет в певному розмірі. Звичайно, є індекс платоспроможності територіальної громади, для прикладу, в когось це є один відсоток, в когось це є нуль цілих п'ять десятих відсотка від загального бюджету. Підтвердженням є чітка довідка територіальної громади, відповідно, все так само воно проходить. Можна назвати ще один критерій – це по ес ге продукції, виробництво по певних е, видах продукції. Там є безпосередньо ті чи інші критерії як загал. Е, ще поширений критерій – це є, для прикладу, виробництво продукції понад шістдесят мільйонів. При тому всьому, що ми говоримо ну, про безпосередньо вал, не про націнку, не про ще щось, але тобто суто, пам'ятаєте, ми говорили, що таке економічне бронювання, економічне бронювання, чи що таке економічні критерії. Це і є якраз ці економічні критерії, які в сукупності дають можливість офіційного працевлаштування, додаткової сплати податків в бюджет, ну і росту саме в цьому напрямку. Тому
Багато, багато з цих фінансів, багато з цих критеріїв вони стосуються фінансів, фінансової складової, тому економіки безпосередньо.
вони практично всі стосуються. Ну, для прикладу, шістдесят мільйонів, очевидно, що стосується. Чи вироблення ес ге-продукції, там, для прикладу, в такій-то кількості. Це теж економічний критерій. Тому саме це і є питання якоїсь своєрідної економічної інженерії. І, е, повторюся, дякую бізнесу, тому що е, стоїть питання загального розвитку.
Продовжуючи регіональним блоком, так, є позиція, де Львівщина подає приклад і в цифровізації роботи військово-лікарських комісій. Наша область стала пілотною, де це тестувала. Вже з першого квітня, наскільки розуміємо, це стане, це буде впроваджено по всій Україні. Простими словами, В Л К буде працювати не на папірцях, а вносити результати огляду безпосередньо в електронний кабінет. Львівщина могла вже випробувати, як це все відбувається. Отож, на практиці, як воно працює і які дійсно переваги.
Ну, давайте ми скажемо так, ми ще до першого квітня не дожили. Тому, е, <laughs> звичайно, це я, звичайно, так спрощеною мовою говорю, але я веду до того, що е, ні, воно не тестували.
Будемо дуже сподіватися дожити. Але тестували в лютому, правда?
Ми почали тестувати, і на сьогоднішній день цей процес ще тестується.
Угу.
Е, загальна конструкція цієї всієї історії є дуже проста. Е, Ми, ми ще минулого року почали працювати в частині от саме з цього електронного кабінету для е, членів В Л К, але паралельно з'явилася ініціатива Міністерства оборони. Ми йшли абсолютно паралельними процесами. Так? Відповідно, пані Катерина Чорногоренко, так, заступник міністра оборони, презентувала ці всі речі. І е, цей процес, ну, так би мовити, вклався. Так? Відповідно, е, наш функціонал, той, який ми розробляли, він вклався в загальну систему, і ми далі його тестуємо. Зміст дуже простий. Ми не зможемо повністю замінити е, безпосередньо паперові носії. Повністю. Ну, це в умовах сьогодення є практично нереально. Але е, цей процес є невідворотнім, і, відповідно, електронна В Л К вона буде передбачати максимальну кількість дій, довідки, видання, накладення електронного цифрового підпису, видання документів, які безпосередньо мають юридично, юридичні е, сенси чи юридичну силу, е, саме от в тих е, профілях в цифровому варіанті. Тому е, сухий залишок ситуації, дана система ще тестується. <clears throat> Як і будь-яка електронна система, вона має мати значний період часу на заповнення даним, але в ідеалі дана система зв'язана з усіма медичними системами, закладами охорони здоров'я. І як наслідок ми маємо ту систему, яка є прозора, яка умовно виключає, ну, критичну картинку, що ви все життя були здорові, потім раптово захворо-, захворіли такою хворобою, яка не передбачає раптовості. Є ж таке, є. Да. Чи навпаки, ви весь час були хворі і у вас раптово зникли ці симптоми, чого неможливо буде.
Тому е, система прозора, система багаторівнева. Для прикладу, е, обласна В Л К має повноваження перевірки районних В Л К і так далі, і так далі, і так далі. І ну, найбільше питання зараз – це є випробування, це є опрацювання даної системи в частині тих багів, які вискакують. І в черговий раз дякую і Міністерству оборони, що ми могли вкласти цю ситуацію, і нашому львівському ай ті-кластеру, який потратив дуже багато зусиль на безпосередню розробку саме цієї, цієї системи.
Ми розуміємо, що в період і тестування, і розробки, яка, звісно, потребує часу, закладений і закладена потреба захисту цих даних. Ми, ми пам'ятаємо, як, як це було із реєстрами.
Однозначно. Але я надзвичайно гордий тим, що перший запис в електронній системі – це був наш районний В Л К. Він був здійснений двадцять два тридцять на Львівщині. Я не буду говорити дату, але він пішов.
Ми й не питаємо.
Так. Тому цей процес вже є безворот, ну, безповоротнім.
А чи може підприємство забронювати працівника, який не проходив військово-лікарську комісію?
Ну, тут багато історій, надзвичайно, та? Бо насправді кожен, кожна ситуація, вона індивідуальна. Як працює система? Система працює, для прикладу, умовно бронювання. Так? Mm-hmm. Вона зв'язується з різними реєстрами, так? З різними системними реєстрами і безпосередньо отримує певні дані, і при відповідному співпадінні вона, відповідно, там бронює чи не бронює. Теоретично може. Але питання звірки військово-облікових даних, так? Питання, чи є безпосередньо військовозобов'язаний в реєстрі в розшуку чи ні, чи в нього оновлені ці дані. Тому сказати на загал, що раптово воно можна чи не можна, так, ну, це буде, це буде некоректно.
На свій страх і ризик. Перевірка військово-облікових документів і
Саме так. За будь-яких умов я завжди кажу, що в інтересах наших громадян мати належним чином військово, здійснені, оформлені і оновлені військово-облікові документи і раз в рік проходити В Л К. Чому? Тому що це безпосередньо з одного боку наше зобов'язання, так, але з іншого боку це є наша страхівка по відношенню до не, ну, інших ситуацій, які в нашому житті виникають.
військовим обліком продовжуючи, в Міноборони анонсували, що розробляють постанову, яка дасть змогу стати на військовий облік дистанційно тим військовозобов'язаним чоловікам певного віку, які зараз за кордоном. А для кого це можливо зараз і яка відповідальність для військовозобов'язаних, які порушили умови обліку?
Ну, давайте почнемо з кінця. Відповідальність – це є відповідна стаття двісті десять зі значком прим в Кодексі про адміністративні правопорушення, так, яка передбачає на сьогоднішній день умовно від сімнадцяти тисяч гривень штрафу там, за невчинення відповідних дій. Але ну, це є загальна норма, це є протокол безпосередньо складений Т Ц К, то що можливість оскарження і тому подібні речі. Але в мене є питання тоді змісту.
Ми чого досягаємо? Що люди за кордоном стануть на облік? Добре. Вони вернуться в Україну? Під питанням. Ми хочемо збільшити умовно якийсь показник? Питання, навіщо? Ми хочете спростити, ми хочемо спростити життя їм для оформлення відповідних документів?
Виглядає логічно.
Дивіться, можливо. Але, вибачте, я ставлю питання прямо. А навіщо? Люди поїхали з України. Люди не бачать своє майбутнє в Україні. Люди навряд чи вернуться. Чи можливість зробити військово-облікові документи там дасть можливість чи дасть бажання їм повернутися додому? Напевно, ні. Тому, ну, вибачте за емоційну складову, але це питання мене болить. Я насправді за те, щоб дійсно оцей порядок в частині обліку був. Mm-hmm. Але якщо це просто для паперу, чи для статистики, чи для збільшення кількості мобілізаційного ресурсу, то я цього не розумію. Тому що е, люди, які там, вони не вернуться сюди, щоб захищати свою державу. На відміну від нас всіх тут, які ми тут лишилися.
Ну, це ще не актуальна постанова, це лише анонс.
Тому е, я не знаю мотивації Міністерства оборони, я не оціняю її, це, чи це правильно, чи це неправильно з точки безпосередньо статистичних даних. Очевидно, це правильно, так? Але моя емоційна складова, вибачте, тут має місце саме в такий спосіб. Я цього не розумію.
Можливо, це стосується такого застереження для тих, хто має занепокоєння для, перед поверненням до України, що я приїду, мене на кордоні, не знаю, зупинять і все. А я не на військовому обліку чи ще щось. А тут я вже зміг все необхідне.
А давайте за певний період часу проведемо умовну статистику, я, правда, не знаю, де ті дані взяти.
Скільки людей зареєструють?
От скільки з, умовно, там десяти мільйонів
Стануть.
стануть на облік. І ми тоді подивимося, чи це є зміст безпосередньо в цій історії. Тому, повторюся, вибачте за емоційну складову, це, очевидно, неправильно з мого боку чи некоректно, але я, напевно, маю право це сказати.
Ну, тут апеляція до логіки таких дій. Не про повернення, а про виїзд за кордон. Кабмін настільки часто вносить зміни до правил перетину державного рубежу, що там якось так навіть вийшло, що на деякий час, на тиждень, якщо не помиляюсь, зникла заборона для виїзду за рубіж посадовців, її повернули. З останніх новин, які розбурхали українців, це зміни у правилах виїзду для волонтерів, артистів і медійників. На зараз які умови?
Давайте знову ж таки дещо в порядку ретроспективи. Е, насправді пункт, якщо я не помиляюся, два чотирнадцять чи два вісімнадцять, саме той, який забороняє виїзд е, там, чиновникам, керівникам відділів, там, структурних підрозділів, депутатам, то що так, він не був змінений.
Угу.
Ну, якщо мені пам'ять не пригадує. Але В порядку ретроспективи. Був пункт два вісім, який давав повноваження львівським облас... перепрошую, не львівським, а усім обласним військовим адміністраціям, і наші, зокрема, так, і це було в зоні моєї відповідальності, видавати, включати простою мовою, включати відповідних осіб, які їдуть з волонтерською метою, в систему «Шлях».
Угу. І львівський, зокрема.
Кабінет міністрів раптово зупинив цю дію і безпосередньо з списку повноважних органів виключив обласні адміністрації. Відповідно, там двотижнева ситуація, двотижнева чи трьохтижнева давності ситуація, обласна військова адміністрація не має повноважень включати в систему «Шлях». Перший блок. Другий блок. Паралельно ще на початку березня запустився процес саме в тому, що колись митці, для прикладу, чи гурти популярні, так, з позиції е, культурних працівників, да, були так звані листи сприяння.
Вони одержували листи сприяння від Мінкульту для...
Внеслися зміни в постанови, які передбачали, що е, в той чи інший спосіб знормували от цю процедуру. Е, на сьогоднішній день вона виглядає так, що дійсно треба цей лист сприяння міністерства, але воно оформляється на підставі звернень Львів, умовно, обласної військової адміністрації. Для того, щоб отримати таке звернення обласної військової адміністрації, потрібен певний перелік, пакет документів. На сьогоднішній день це є питання умовного середовища культури, це точно не моя зона відповідальності, тому це коментувати мені буде некоректно. Але принцип такий. Загальне правило, якщо у вас є мета поїздки, інакше, загальне правило, якщо ви не є окремим суб'єктом чи не користуєтеся відповідним статусом, для прикладу, як митці, так?
Угу.
Е, в тебе є військово-облікові документи, в тебе є так звана відстрочка. І в тебе є причина чи підстава перетину кордону. Для прикладу, привезення гуманітарного вантажу нас чекають там-то для передачі такої-то історії. Да? Для прикладу, службове відрядження на там, проведення того чи іншого заходу. Е, і відповідно тоді все. Тоді все нормально складається, і, як прикордонники кажуть, в, е, здійснюється перетин на загальних підставах. Питання в іншому. Питання в тому, що саме в поняття відстрочки, ну там є, якщо я не помиляюся, в п'ятсот шістдесятій постанові чотирнадцять сторінок друкованого тексту, саме підстав. Так? Це може бути бронювання класичне, це може бути е, догляд за дитиною, це може бути відстрочка тро, троє дітей.
Угу.
І е, саме так.
Це загальні підстави.
Саме так. Інша справа, що, очевидно, прикордонники будуть вимагати і вимагають безпосередньо саме підтвердження мети поїздки. Ну, якщо, для прикладу, їде автомобіль з лижами, вибачте за такий термін, наверху, це не є, людина не їде за гуманітарною допомогою. Це очевидно зрозуміло, правда? Чи якщо у нас є питання, ну, якихось фактів, які суперечать один одному, це теж може бути підставою для відмови в перетині. Але загальне правило – це те, про яке я кажу. Належним чином оновлені і оформлені військово-облікові документи – раз, і наявність відстрочки – два. Це є дві фундаментальні речі, які у всіх мають бути.
Якщо я не помиляюсь, наостанок, нещодавно уряд розширив перелік тих військовозобов'язаних, які можуть перетинати держкордон. Які категорії додали?
Ну, насправді просто знормували ті, що є, і я, я зараз всі не повторю в силу тих чотирнадцяти сторінок друкованого тексту. Але основна суть – це є стаття двадцять третя Закону України про е, військовий, е, перепрошую, про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, яка передбачає надання відстрочки. Для прикладу, е, бронювання – це є теж вид відстрочки. Тому, умовно, в мене є спеціальний статус, я можу виїхати за кордон виключно при наявності військово-облікових документів, бронювання і, для прикладу, відрядження. Чому? Тому що я державний службовець і я не можу просто так собі кататися. Так, відповідно, якщо це е, стоїть питання, для прикладу, культурного заходу, то це про те, про що ми говорили три хвилини.
Знову ж таки, вертаємось. Мета поїздки,
Так, три хвилини тому відповідне запрошення, відповідні документи, підтвердження мети поїздки. Ну, звертаю вашу увагу, що якщо ви даєте документи з, умовно, іноземної сторони, то будьте добрі, щоб ці документи були перекладені на українську мову.
перекладені.
Тому, е, наголошую, універсального рецепту немає. Але, для прикладу, ті речі, про які я зараз акцентував, вони є загальнообов'язкові за будь-яких умов.
Ну і для того, аби люди їх не забували і не, не, не всі можуть читати чотирнадцять сторінок тексту, хтось вважає це витратою часу. Ми для того з вами ці розмови вкотре і проводимо.
Саме так.
І нагадуємо, щоб не забували люди не лише про свої права, але й про обов'язки. Дякую вам за цю розмову. Тарас Грень, керівник апарату Львівської ОВА, був із нами у цій частині головного за день.